Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Chevrolet Equinox, двадцять четвертий рік, передній привід, пробіг чотири тисячі миль, автомобіль дуже сучасно виглядає. Машинка запускається і їде. Батарея вісімдесят п'ять кіловат, є м'ятинка по задній ляді. Так, автомобіль повністю цілий. Дуже гарний салон, поєднання з чорним з білим, чорна стеля, великий екранчик, дуже гарний салон, ще є плівка. Пробіг. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.